Вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок днів його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони кінчилися, він зголоднів. Диявол йому каже: якщо ти син Божий, скажи цьому камінню, щоб став хлібом. Ісус озвався до нього: написано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: я дам тобі все це, і владу, і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу, і коли ти поклонишся передо мною, все твоє буде. Ісус у відповідь сказав до нього: написано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано бо, він ангелом своїм велитиме про тебе, щоб тебе берегли, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувся ногою об камінь. Ісус озвався до нього: сказано, Не спокушатимеш Господа Бога твого. І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Трьома спокусами в пустелі і перемогою над діяволом вітаю тебе, українська молодь Христова. Трьома спокусами в пустелі і перемогою над сатаною. По спокусами і перемогою і силою Духа, яка сьогодні сходить на кожного з тут присутніх, тою силою, яка дається після того, як гідно перейдене випробування, якому належало бути, для того, щоби очистилось середовище народу Божого. Бо від самого початку пророки кажуть, якщо би кількість Ізраїля була як пісок морський, але тільки решта збереться, щоби прийняти з рук Божих велике спасіння. В тому малесенькому ковчезі, який бачив багатьох тих, що приходили разом з усіма і відходили разом з усіма, деякі вертались і знову відходили в тому ковчезі, в якому збирає нас Господь, вітаю вас сьогодні поіменно, кожного, бо перед обличчям переміни світу, яка починається від переміни вашого серця, перед обличчям спасіння ви, зібрані тут, Можете співати і радуватися, бо почули і ствердили то, що захотів сказати Господь. Бо, бачте, ні від кого він не відвернувся, ані від сатани, ані від, навіть від Юди. Не відштовхнув нікого, тільки запитався: ти що, поцілунком мене зраджувати будеш? Не хитруй, людина. Якщо любиш, то люби. Якщо зраджуєш, то зраджуй. Але не змішуй любов і зраду. Ти що, поцілунком будеш мене зраджувати? Але сатана хитріший. І навіть того хитрого передвічного змія він не відштовхує, але входить з ним у діалог саме тоді, коли той отець всякої брехні і батько споживацтва і смерті звертається до нього: о милосердний, невже ж ти не бачиш? Люди плачуть. Нема справедливості. Одні розкошують, а інші голодують. Не може бути твоє серце спокійно, доки є ті голодні, що плачуть, а ти сидиш тут і молишся. Чи твоя молитва когось нагодує? Ти ж так само розкошуєш, як оті олігархи за своїми столиками в ресторані в Старгороді. Чим ти відрізняєшся від них? Тим, що твій банкет отак обставлений. Ну, то вибачаюсь, ти просто любиш антураж. А якщо ти милосердний, перетвори камінь в хліб, нагодуй голодних. Все в твоїх руках. Ти ж милосердний. Повстань і йди звідси годувати всіх, бо молитва твоя нікого не нагодує. Чи не так він звернувся до нього у пустелі?
А перетвори і кинь силу Божу на споживацтво, о милосердний над милосердними. З дьявольською сатанинською іронією і знущанням звертається він до знесиленого сина чоловічого, який так само, як потім на Голгофі, падає під бременем несамовитих гріхів людських і людських страждань, які він відчуває кожною клітиною свого тіла. А навіть відчуваючи страждання кожного окремого, він не спокушається, але припоминає. Але ж не хлібом одним живе людина. Але ж не задля того, що поєднуються люди різної стати, народжується людина. Але задля того, що дух животворить, задля того, що слово не сходить, а хліб – це тільки знаряддя ствердження вічного життя. Окей, окей, каже йому спокусник. Класно. Чудово розв'язав все. Ну тоді, якщо ти такий, то дивись, все. Все, що є, я готовий тобі переказати. Бо мені переказали, я маю владу. І я можу від неї відріктися. Тільки прийми оту владу і признай, що я класний хлопець. Одне, одне, то, слухай, якщо ти гуманіст, якщо ти толерантний, якщо ти вже увійшов зі мною в діалог, все твоє, ти ж для цього і прийшов сюди. Ти хочеш заради добра для них всіх, то я відрікаюся. Диви, сатана відрікається. Чого тобі більше? Не треба Христа, не треба Голгофи, не треба нічого. Я відрікаюся, признайся, я класний. Ну я ж відрікаюся.
Признайся, каже брехун. Тільки скажи, я класний, так? Я супер. Я поступаю всім, бо мені передали, а я тобі. Маленький збой. Ти не від свого відрікаєшся. Тобі передали, тобі доручили. Це не твоє, щоби ти мав владу від цього відрікатися. Не бреши. Ой, не бреши, що ти відрікаєшся від чужого майна. Не можеш ти бути класним пацаном, який просто задля того, що повертає вкрадене, хоче придбати себе ім'я от такого хлопця. Не тобі треба поклонятися, а тому, хто терпеливо чекає на твоє повернення. Одному Господу поклоняйся, йому служи. Ах, ти такий віруючий? Ти такий віруючий? Тоді зі мною в святая святих, до святого города, до міста, де храм, де позбиралися оті священники, на саму верхушку храма, і звідси дивися. Дивися на то, що перетворили твою святиню. Дивися на безлад, який твориться там, де святиня. Дивися, як оті люди, які живуть і живляться зі святого міста, коли приходять тисячі, десятки тисяч туристів, паломників, які отримують з них гроші, пискують на своїх священників і мають рацію. Подивись на своїх священників, подивись на свій храм, подивись на всіх, кидайся звідси. З тобою нічого не станеться. Ти ж праведний. Кидайся звідси. Тебе єдиного ангела на руках понесуть. Ти ж живеш під кровом Всевишнього. Ти ж в тіню крил його оселився. Ти ж говориш, Господь заступник мій єси. Ото кидайся, хлопе, бо нема правди на землі. І коли ангели понесуть тебе, ну хоча б побачать одного праведного. Відповідь дуже проста.
Не спокушай мене. Не спокушай мене ствердженням моєї праведності. Бо праведність моя не від мене, а від того, хто мені дарує. І єдине, що я можу в цьому життю, бути вірним. Три спокуси вичерпують всі спокуси, яким піддається людина. Невже ж ти не впізнаєш в тих спокусах свого життя? Невже ж ти не впізнаєш в тих спокусах життя своєї спільноти? Невже ж ти не бачиш, як ти пройшла, як ти пройшов тим самим пустинним шляхом? Чи завжди, перебуваючи вірним правді так, як був вірним їй Христос? Чи завжди ти був в Христі із Христом? А може, ти був навпроти? Тобто саме тим, хто ставив підступні питання і простягав руки зі словами «Радуйся, учителю, му-му-му». Поцілунком, знаком любові зраджуєш воплочену любов. Але ні, не зраджуєш, бо цей ковчег сьогодні переповнений, як в дні Ноя, коли прийшов час спастися. Почув, прийшов, відкинув спокусу і стверджуєш, не хлібом одним живе людина. Тільки Богу своєму поклоняйся і йому честь віддай. Не спокушайся і не спокушай нікого. Це програма твого життя. Отож, вітаю тебе Українська молодь Христова в цьому святі Євхаристії, коли разом з хлібом і вином і кожний з нас перетвориться в єдине тіло і оживотвориться єдиною кров'ю. Вітаю тебе, бо переміг спокуси і прийшов. Вітаю тебе перемогою і оновленням в Дусі Святому. І не переставай триматися в тому, що покликало тебе, утвердило тебе, наповнило тебе, спасає тебе. Амінь.